Якось заснула на творчому вечорі Юрія Винничука, добряче хильнувши пива, і сниться мені, що я Винничук. Забігаю в громадську вбиральню, а там у віконці на місці касира сидить Ліна Василівна. Вона дивиться на мене поглядом криголаму, що не може їздити по лайну, поглядом того слона, що нічого не забуває, поглядом жінки, яка зараз щось скаже. Я відчуваю, як ноги мої обпікає нестримна сеча, а серце гаряче обурення. До чого ж ви довели українську поезію, підараси? А, і ще у мене є такий вірш про зозулю. Я його завжди читаю і завжди кажу, що там матюків нема. Тобто, якщо ви щось почули, ні, там усі тільки пристойні слова. На цвинтарі кує зозуля, і гробарі веселі з собаками починають ще більше всміхатися. Ну, скільки вона там підрахує років добрим людям, усі повмирають, буде на що купляти дітям іграшки, буде на що вдягати коханок. І собаки теж собі метикують, а скільки кісток, а ковбас, це ж сказитися можна. А зозуля кує і кує, день минає і ніч настає, а зозуля кує, а зозуля кує, куй, зозуле, куй, куй грабарям, куй, куй до скінчення днів людства, віщуючи всім нам безсмертя. Куй, поки повстануть померлі, підуть на майдан і розставлять намети. Куй, зозуле, куй, вони не отримають наших кісток, вони не отримають наших ковбас, їх діти залишаться без іграшок, їх коханки залишаться роздягненими. Куй, зозуле, куй, куй грабарям, куй. А тут це про восьме березня. Це читаєте ви Пруста і Селіна, і Селінджера теж, бо ви поет. Вона прийде, буха і агресивна, в кігтях букет. Вона одразу вам пред'явить список усіх жіночих скарг і зауваг і скаже вам, що ви вже зовсім лисий, що ви хробак, у вас шкідливих до стобіса звичок, ви квітів не даруєте жінкам. До того ж зовсім ви не романтичний, ви просто хам.
А є чоловіки такі, що можуть купити шубу, дбати взагалі. Коли почнете заробляти гроші? Та ніколи, людина ви нікчемна і убога, ви досі не помили унітаз, нарешті її знудить на підлогу. Але не вас, бо жінка ця над вами владу має і нею користується, а вже ж, вона така, як є, вас надихає, і мене теж. А це у нас вірш буде зараз про е, такий маленький, мініатюрка. Письменника Лесь Ульяненка, травень тисяча дев'ятсот шістдесят другого, серпень дві тисячі десятого, у серпні дві тисячі десятого у трамваї не поступився місцем бабці. Він сказав, чого це раптом я мушу вставати, коли ця бабка мене переживе. Тоді всі вирішили бидло. Та скоро з'ясувалося – геній.
Знаєте, це.
Е, вірш досить куртуазний. За вас, жорстокий, кинуся зі скелі в оманливу мінливу глибину. Відпочивати буду в Коктебелі, скупаюся, поїм та і стрибну. І скажуть всі, вона пішла під воду з-за того, що байдуже ви були, і лускою вона покрила вроду, і рими йдуть наверх, як пузирі, і ситі хвилі з муркотінням лижуть хутро. Минає день. Коли б я знав, ви скрикнете, то раз чи два на тиждень цю жінку б я від смерті рятував. Колись я заповнювала для деякого чоловічого глянцу рубрику питань та відповідей. Писала від чоловічої особи, та оскільки я жінка, то завжди на все одразу мала відповіді. Але одного разу не вистачило питань. Я вигадала таке. Ну скажіть же мені нарешті, як кохаються їжаки. Завжди я вміла ставити собі незручні питання, на які не знаю відповіді. Довелося лізти в інтернет. Там я знайшла фотографії, відео, як кохаються їжаки, а також коментарі науковців і детальне описання процесу. Мене вразила міць статевого інстинкту у цих дрібних колючих пацюків, яка змушує їх, долаючи усі препони, не лякаючись уколів у незахищене пуско, не страхаючись виглядати кумедно зі своїм велетенським членом, не побоюючись почути у відповідь «ні», чи навіть не зараз. Усе ж таки лізти і лізти на самах. Вічна слава їжачим жінкам, що приймають любов своїх коханців, хоч народжувати буде дуже боляче і, напевно, дуже самотньо. І коли я сповнилась цими думками і почуттями, я написала відповідь у чоловічий глянц. Я розповіла людям, як кохаються їжаки. Я розповіла про це все, що знала. Але мені сказали, останнє питання – це занадто. Наш журнал такого надрукувати не може. А згодом закрили рубрику.
У нашу божевільню завезли свіжу порцію жаданів. Їх привели до мене до голови тутешньої літстудії. Я вишикувала їх у шеренгу і уважно роздивилась. Три були зовсім неподібні, я їх забракувала. Ще чотирьох я примусила читати вірш про китайців. На цьому зрізалися ще троє. А один був такий, що мене взяли сумніви. Довелося з арцентрівського комп'ютера зайти на свою пошту і написати Жадану. Цієї ночі мені снився банан. Що це значить, як ти гадаєш? Коли дивлюсь, відповів. Спробуй думати про щось інше. Ага, кажу, паливо, справжній Жадан на місці.
Я понял.
Санвузол. Дім, де не працює санвузол, нагадує пусту коробку під відчайдушною зливою. Її телбушить вітер, підпалюють зірки, що падають, і тому дім, де не працює санвузол, не може бути місцем, де живуть живі люди. Дім, де не працює санвузол, не може бути місцем, де гніздиться любов. Любов тут більше не мешкає. Запам'ятай це, коханий, не треба слати мені смски, що, мовляв, давай вийдемо на балкон і насинячимось і почнемо плювати вниз на людей. Бо на тих, мовляв, хто образився, падають з гвинтокрилів рельєфні місячні кирпидони. Даремно, коханий, даремно ти сподіваєшся, що позову тебе насинячитись чи злякаюсь твоїх кирпидонів. Якщо твій горіховий мозок не втягує текстів крізь вуха, собі намалюю таку табличку. Кохання тут більше не мешкає, бо коли в домі не працює санвузол, принцеси ховаються в дальніх кімнатах, троянд пелюстки закриваються на важкий амбарний замок, і тільки смердючі фонтани на вогких алеях, вкритих стаканчиками і тарілками, що відліталися, смачно відригають жаб. Бо коли в домі не працює санвузол, кохана блукає по музам.
<laughs> Жесть.
Значить, верблюди часу. Коли якась людина починає незрозуміло поводитися, і ти навіть не можеш вгадати, що далі вона утне, починаєш думати, що при нагоді все може статися, і побічне, і визначне, навіть і потойбічне, бо тут як усюди, усюди як тут, це читається по зірках, де у пустелях всесвіту йдуть верблюди, мов у клепсидрах в них час чи вода в горбах, як візерунки на склі, так росте у природі все, що охололо для вічності, як вода мине. Але коли якась людина починає незрозуміло поводитися, іноді навіть не знаєш, що далі вона утне. Друга частина. Я вас кохаю. Ви, здається, ні.
Але нехай, бо це не так жахливо, як почуттів позбутися мені і в небі мерехтіти полохливо, не знаючи, навіщо взагалі я опинилась тут серед пустелі, хоч ми з тим самим успіхом могли свою самотність втілити в постелі, і ніжної байдужості раби шукали б рівновагу у екстазі, і йшли верблюди, і несли горби крізь нас химерні, наче крізь оазу. На кожному химерний бедуїн, над кожним, наче хмари, в'ються мухи, і подих неіснуючих тварин підходив би якраз під наші рухи, їх тіні би тремтіли на стіні, налякані, немов пекельні душі. Я вас кохаю, ви, здається, ні. Та ваше почуття мені байдуже. Третє. Пудінги – це Аліса. Алісо, це пудінг. Що мені з вами робити? Напевно, з'їм. З'їжте, але не як люди, а як верблюди, ви покладіть мене, мила, в горби свої. Кохання має багато маленьких істин. Той, хто їх вивчив, вважайте, що має імунітет. Люди, коли вас кохають, вас прагнуть з'їсти, і хоче з'їсти вас навіть і без кохання поет. А коли два поети, це буде битва, це буде битва, а не кохання. І мушу вас я запевнити, що мій язик найгостріша бритва. Їм я дістану кого завгодно, крізь простір і час. Життя, як помста, із холодних блюд. Єдина складова його – меляса. Ти досвід свій тримаєш, мов верблюд, в горбах, і все свого чекаєш часу. Чому ж мені так довго не дають незрозумілі сили потойбічні слини набрати, як отой верблюд, і щиро смачно плюнути у вічність? У грудях, як в горбах, ще маю час, за ними звук, мов бомба небезпечний. Але коли я думаю про вас, мене встає і час, і бій сердечний. І останнє, ви найшляхетніша з приблуд. Від вас не тільки я без тями. Терпіть же наш любовний флут, несіть його, немов верблюд, подорожуючи гостями. Усі підсовують свою особу вам для зазіхання, я теж віллюся в цю струю, та я вам смак не зіпсую. Це рафіноване кохання. Беріть, беріть його, це тлін, і чи приємне ще незвісно, а серце меле, наче млин, зерно хвилин, зерно хвилин. Йому взаємність не корисна, моє кохання марний труд, самотний глас серед пустелі, воно пусте, як парашут. Час, гордовитий, мов верблюд, проходить пагорбами стелі. Ну, така от, е, я просто е, експериментую, у мене дуже є різні якісь твори. Оце що таке, я зараз подивлюся. О, а це такий ніби Рембо. Е, ну, такий варіант е, український.
Він був у білому вбранні, і засоромлені тополі дивились у вікно. Вони стояли зовсім голі-голі. У небі танув зорепад, а він сидів у гордій позі і ноги підтягнув під зад, бо мерзли, мерзли на підлозі. Вона до нього так і сяк, то чай приносить, то альбоми. Художній виявляє смак, але не виявляє втоми, і він, він киває, і вона пірнає у нові глибини, і проминають, як одна за тим, добрячих три години. Він був у білому вбранні, і засоромлені тополі дивились у вікно. Вони стояли зовсім голі-голі.
Гарно. Гарно, гарно, гарно.
Ви вбивалися за нею, вбивалися, ви ходили блідий та нещасний, і каміння від ридань аж здригалося, і сльозами вкривалося масно. Та я зілля варила вам, зілля, щоб вона вас могла кохати, щоб було у вас щасливе весілля, щоб дітей було багато у хаті. А ви взяли це зілля, це зілля для привернення дівочої уваги і пішли своє провести дозвілля на філфак десь у надра общаги і сказали: вітаю зі святом, бо сьогодні я весну зустрічаю. Ой, ви гарні дівчата, дівчата, а давайте з вами вип'ємо чаю. восьме березня – свято моєї мрії, бо в дитинстві я мріяла очолювати бордель. Хоча, звісно, мовчала про це, бо за свої дії звикла відповідати без, без втручання зайвих людей. Але хоча в мене дуже розумна мати, яка не вимагала строгого дотримання протоколу, я всім казала, бо мала же щось казати, що мрію колись вступити у магічну школу, вчитися там на медичному факультеті, стати розумнішою з людей, працювати плідно і в результаті нарешті винайти ліки проти смерті, дати їх мамі, бабусі, усім рідним. Але у душі я вважала наївними ці ідеї, бо знала, що всяка людина, як мінімум, заслуговує страти. Ще у дитячому садочку я зрозуміла, що всі ми живемо в борделі. Я хочу у ньому бути принаймні адміністратором.